Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо липневе плей-офф N B A. Сьогодні у нас фінал Східної конференції, Будівельник Київ, Київ, Клівленд Кавальєрс. Неймовірно, неймовірно щось таке відбулось, що ми таки пройшли до цієї стадії. І давайте ми не дивилися, як же грали взагалі команди між собою. Давайте пригадаємо якраз фінали конференції, можна це зробити. Будівельник виграв у Бруклін Нетс тридцять шість тридцять один. Потім в нашій конференції в чвертьфіналах Філадельфія програла вісімдесят п'ять сто вісімнадцять у Нью-Йорка, Мілуокі, Чикаго Буллс дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім дев'яносто дев'ять. Клівленд переграв Мейджик з Орландо сто сімнадцять, сто сімнадцять дев'яносто п'ять. В західній конференції Х'юстон Рокетс та Мемфіс Грізліс. Рахунок дев'яносто шість дев'яносто два на користь Мемфіс. Нью-Орлеанс Пеліканс та Лейкерс зіграли з рахунком дев'яносто шість сто чотирнадцять на користь Лос-Анджелеса. Портленд, чинний чемпіон <clears throat> в нашій, на нашому каналі, програв з рахунком дев'яносто чотири сто десять у Денвер Наггетс, які зараз будуть грати у фіналі Західної конференції, а Golden State переграв Сан-Антоніо з рахунком сто сімнадцять сто одинадцять. В півфіналах конференції в Західній Лейкерс програв у Грізліс дев'яносто вісім сто одинадцять, Денвер виграв у Warriors сто тридцять три сто п'ять. Ось такий рахунок. У нас Будівельник переграв Нью-Йорк Нікс з рахунком п'ятдесят сім п'ятдесят чотири. У нас не дуже результаті-, результативні матчі, порівнюючи їх з іншими, наприклад. І Буллс програв у Cavaliers вісімдесят сто один. І таким чином у фіналах конференції в Західній Денвер, Денвер Наггетс та Грізліс з Мемфіса. І у нас Будівельник Київ, Клівленд Кавальєрс, і ми розпочинаємо гру. І, звичайно, ми чекаємо, ми чекаємо на Леброна. Ось, Леброн Джеймс. вісімдесят чотири загальний рейтинг команди, сімдесят вісім захист, вісімдесят вісім напад. У нас шістдесят сім, нагадаю. Леброн Джеймс. Людина, яка може вирішити все сама. І думаю, що зараз е- якраз він, якраз Леброн нам покаже, як треба грати взагалі в баскетбол. Ось він на ваших екранах. Е, ну, спробуємо якось, я не знаю як, але спробуємо якось його стримати.
It is the start of legend, where legacies are created and history is made.
І так, прев'ю до фіналу Східної конференції.
The season of Sweat and toil, merely a prelude, a dress rehearsal for the ultimate challenge, where echoes of past triumphs still linger.
Кавальєрс та Будівельник Київ. Хто міг уявити, що таке можливо, але в, у віртуальному світі таке можливо.
For those who dare to reach for greatness, destiny awaits.
І це досить непогано. Досить непогано.
This is the N B A.
Зараз будемо дивитись на цей суперматч. Спробуємо, спробуємо його продовжити якнайдалі, тому що, е, щоб не все вирішилось в першій чверті. Е, Quicken Loans Arena в Клівленді приймає цей матч. Ми граємо кожен матч в Сполучених Штатах, і це дуже добре. Тому що саме там, мабуть, найкраща атмосфера баскетбольного матчу. Там дуже люблять цей вид спорту. І спробуємо зробити ще одне диво, продовжити свою казку в цьому місяці. Хто у нас на першому вкиданні? Ось і Лавринович з Леброном Джеймсом привітався, як зі своїм давнім другом. І хто там? Хто там у нас на вкиданні? Це наш тренер. Горбенко. Горбенко. І виграє. Виграє це підкидання. Шаленга, Ехерн. Лавринович, по-моєму, жодного очка не здобув за всі ці матчі. І ось перші два бали в цьому матчі якраз Лавринович і здобув. Ірвін. Ірвін. Так, і тепер... Чи будуть шукати постійно Леброна своїми пасами? Варейяо! Джеймс! <laughs> Ну, хто ж сумнівався, що Джеймс, Джеймс закине. Міг я неправильно, звичайно, сказати попереднього гравця, хто був перед Леброном Джеймсом. Треба уточнити хоча б його ім'я, будемо по імені його називати. Дроздов. Лаврінович, Шаленга. Херн. Шаленга і... Скільки? Три бали. Три бали, п'ять два. Нормально. Леброн. Леброн з м'ячем. Чи зможемо стримати Леброна? Подивіться, як він е, плавно рухається, але він не закидає. Оце вже диво. Перше диво в сьогоднішньому матчі. І Артур Дроздов проходить. І, і не закидає, але є фол. Є фол, є два кидки. Ірвін порушує правила. Артур Дроздов два нуль один. У нього зріст. І знову починає вібрувати геймпад, як е, в ритмі серця.
Excellent release. І ми закидаємо. шість два. сім два. Прекрасно, ми почали закидати штрафні кидки. Ірвін. Двоє чомусь на одного наші нападають, навіть троє, подивіться, і третій підбігає потрошку. І три очки. сім п'ять. Хто це? Вейтерс, якщо я не помиляюсь. Не побачив я. Дроздов. Шаленга. І кидок неточний, неточний кидок. І в аут вилітає м'яч. Леброн. З м'ячем його прикриває наш баскетболіст, але подивіться, ну як же ж, як же ж його стримати? Вейтерс, два очки. Вилітає м'яч з кошика. Щось схоже створив і Ентоні в попередньому матчі. Наприкінці. Хто не бачив той суперматч, звичайно, подивіться. А потім знову поверніться на цей. Мінард. І закидає дві. Два очки. дев'ять п'ять. Ну, першу чверть ми зазвичай проводимо більш-менш, а потім починаємо вже гірше. Вейтерс. І таки спровокував Мінарда на фол. Аут. Беннет з м'ячем. Шукає, кому ж віддати передачу. І що, аут, і ще один аут. Перехопили ми передачу, але не дуже вдало. Тищенко буде перекривати. Міллер. Вігінс. І два очки. Два очки. Вігінс, та ви подивіться, в цьому Клівленді, ну, звичайно, вони е, були у фіналі Ен Бі Ей в цьому році. Звичайно, у них кожен може закинути дуже з будь-якої дистанції, тому... А у нас Мінард не закидає і може зрівняти рахунок. Але якось туплять. Туп, тупить Клівленд і не кидає в кінці першої чверті. Дуже вони впевнені, мабуть, в своїх силах, що не обов'язково це кидати на останніх секундах в першій чверті. Навіщо, якщо зараз вони будуть розігрувати і спокійно проведуть собі е, свою атаку.
Може, такий підхід у Клівленда, все-таки у них є такі класні гравці. І бачите, що Леброн якраз тут і не грає таку важливу роль у нас зараз в матчі. Він то закинув, звичайно, але я взагалі його зараз на майданчику не бачу. Джонс. Три очки. Підхоплення Томас, звичайно, з такої позиції гравці Ен Бі Ей просто не мають права хибити. Мінард, дев'ять дев'ять вже рахунок. Таки першу чверть ми виграли. Ой-ой-ой, який поганий кидок! Якось е, Мінард спочатку начебто вже замахувався кидати, але потім перестав. І такий кидок не вийшов. Спокійно, Анісімов, нічого не сталося поганого. Саммерс. І підхоплення Делаведова. Джонс. І слемданк. Ось чому Клівленд не поспішав. Тому що вони впевнені в собі, вони впевнені в своїх силах і вже виграють одинадцять дев'ять. Мінард. Мінард, ну якщо він не буде влучати, це дуже погано. Саммерс, три очки від Саммерса, це дуже дивно. Я навіть спочатку пожалів, що кинув Саммерсом, але потім, побачивши м'яч в кошику, то е, видихнув з полегшенням, бо якось Саммерс дуже-дуже невдало кидає. Будемо зустрічати на своїй половині, звичайно. Лукас. Лукас. І один Лукас, три очки, кидає, не закидає. У кого? Підбір, що там, що там, що там? Який blocking foul? Нічого не натискав, взагалі нічого не робив, але не руш blocking foul. Отакої. Ну, нехай. Ех. Андерсон Варехао. Будемо так його називати. Треба буде уточнити, як правильніше. І не закидає він. Ну, він такої зовнішності, що не дуже вміє кидати штрафні кидки, що він під кошиком має дуже круто грати, але все-таки один закинув. дванадцять дванадцять. І Мінард три. п'ятнадцять дванадцять. Мінард нарешті закид... закидає. Лукас починає атаку. Леброна взагалі немає. Не знаю, де він. Він відпочиває, мабуть, буде виходити е, тоді, коли зовсім критично. От, бачите? Бачите, де гарно грає оцей гравець? Е, мабуть, буде Леброн виходити, якщо критична якась ситуація для, для Клівленда буде. І ще один фол.
І ще один фол. Закидає таки. Таки закинув. п'ятнадцять тринадцять. Хвилина нуль п'ять до закінчення першої половини зустрічі у фіналі Східної конференції Ен Бі Ей. І спробуємо... Ні, та ви подивіться, він два закинув. Він е, спростовує мої думки щодо того, що він не вміє кидати штрафні. Він це легко робить. Мінард. Дроздов, бачу, вийшов. І його блокують при кидку. І він не може нормально кинути. Так, тут треба якось заблокувати, але... Ну, підбір за Клівлендом весь. Весь підбір за Клівлендом. тридцять дві секунди. Стрельнікс. Три очки для Мінарда і вісімнадцять шістнадцять ми перемагаємо. Але дивлячись, як грає Клівленд, він може додати в будь-яку секунду. От треба їм закинути, вони це зроблять. Тому сильно не радіємо трьохочковим нашим. Просто це необхідність, щоб залишатись в грі. І закидають три з половиною секунди. І кидок! Ай-яй-яй! вісімнадцять вісімнадцять. Рахунок після першої половини зустрічі. Поки що боремось на рівних з таким іменитим, з таким сильним суперником, як Клівленд Кавальєрс. Перерва. Перерва. Трістан Томпсон. Найкращий гравець першої половини. У нас, як завжди, веде гру Мінард. І спробуємо знову ж, знову ж, щоб він закидав, виводити його на непогані позиції для кидка. Розігрує Клівленд в третій чверті. Вейтерс. І отут би забрати одразу м'яч. Ну, прикривати оця позиційна, позиційний захист якось взагалі не виходить. Шаленга. Херн закидає! двадцять один двадцять. У нас тільки нас рятують оці трьохочкові. Якщо ми їх не будемо закидати, все, нам капець. Леброн Джеймс! Ну подивіться, як він пройшов і block and fall. Ви бачили цю техніку? Він якось взагалі пригнувся так і... І таки пройшов, ну взагалі.
І зараз е, два штрафних кидки, тобто двадцять два двадцять один. На користь Клівленда ніхто не сумнівається, що Леброн закине ці два кидки. двадцять два двадцять один. Леброн Джеймс. Улюбленець публіки. Закидає двічі. Шаленга. Кидок і два бали тепер для нас. двадцять три двадцять два. Дуже швидко ми закинули двійку. Ірвін. Джеймс е- не закидає і на підборі Дроздов. Ну, молодець. Ехерн, і можна зараз кинути і закинути двадцять п'ять двадцять два. Дві швидкі атаки, і ми вже на три очки попереду. Ірвін. Що таке? Ясно, тайм-аут. Дівчата побігли, значить тайм-аут. Все, дівчата вибігли, забігли, бо ми скинули тайм-аут. І тепер будемо намагатись перервати передачу. Вейтерс. Томпсон. Томпсон, Джеймс. Стрибок наш, але Джеймс. Джеймс на підборі! Джеймс на підборі! Block shot! Block shot подвійний! Але все одно Джеймс був на підборі. Ірвін, три очки, не закидає, підбір наш, Горбенко, Дроздов. Дуже багато помиляється Клівленд в ці хвилини. І Дроздов зовсім не туди, зовсім не туди. І Леброн Джеймс зараз показує. Ні, не показує, як треба slam dunk е, робити. двадцять чотири двадцять п'ять. Ось вам помилка Дроздова до чого призводить. Не можна так кидати з двохочкової зони. Треба спокійно собі закидати. Лаврінович заходить в двохочкову зону. Трохи не перехопили. У нас м'яч, Шаленга. Кидок, два бали, двадцять сім двадцять чотири. сорок вісім секунд до закінчення третьої чверті. Шаленга непогано. Ірвін. Ірвін, Ахерн, Ехерн до нього наблизився, але нічого не зробив. Кидок з трьохочкової зони. двадцять сім двадцять сім. Ірвін закидає, і тепер будемо пробувати тягнути до останнього і закинути, може, Артуром Дроздовим, але там Леброн Джеймс його прикриває. десять секунд.
Кидок, два бали навіть не здобуває наш баскетболіст. Ірвін три очки не закидає, десять секунд, спокійно, є ще шанс. Горбенко. І як у нього з трьома балами тридцять двадцять сім. один і три до закінчення, і ми непогано провели цю чверть. І ось Клівленд вже кидає, значить вже переживає. Леброн на ваших екранах, він багато напомилявся. В цій чверті багато не закинув, і я думаю, що він зараз зробить висновки і почне грати набагато краще, бо четверта чверть. І відділяє нас три хвилини від фіналу Ен Бі Ей. Але ж треба ще витримати тиск Клівленда. Ми розігруємо. Хто у нас на майданчику? Стрельнікс, бачу, Мінарда, Дроздов, Горбенко, Мінард, Дроздов, кидок. Що? Аут? Та який аут? Капець, як вони так підбирають м'яч, що одразу в аут виходять? Вейтерс. Ірвін. Кидок, три очки, тридцять тридцять. Ні, два очки, тридцять двадцять дев'ять, все нормально, поки що іще все-таки попереду. Анісімов. Анісімов це не той, хто має кидати з такої дистанції. А от Мінард тридцять два двадцять дев'ять. Ми давно не просили, щоб блокшот, ой, не блокшот, а заслон ставили. Так, що це за пісенька така грає на майданчику, а тим часом, а тим часом Ірвін не влучає в кошик. І у нас є шанс відриватися, відірватися Тищенко. Герой. Герой е, одного епізоду, я б так сказав. В першому матчі цього місяця Мінард. Кидок, два очки, тридцять чотири двадцять дев'ять, і вже п'ять балів ми виграємо у Клівленда. Так, заміни. Заміни. Ехерн, Лаврінович, Дроздов, Шаленга, Горбенко у нас на майданчику. Так, і будемо прикривати. Ехерн, прокинься знову. Дроздов не повинен він... Ну, як не повинен? Shooting foul.
Ехерн, другий персональний. І таким чином два штрафних кидки. Від Ірвіна. І затих стадіон взагалі, хоч і бачимо, що всі махають руками, немає. Ось, включився стадіон. Закидає перший штрафний. Ірвін. І, і другий, звичайно, також закидає. Горбенко. Ехерн. Лаврінович, Дроздов. Ну, трошки не туди поставив заслон наш гравець. І два очки для Дроздова. тридцять шість тридцять один. Заслон трошки допоміг все-таки. Вейтерс. Ірвін. Давно ми не відбирали отак от м'яч. І одразу три очки, і одразу... Ні, два таки. Але якось так, якщо по футбольному казати, в один дотик. В один дотик кидав. Дроздова, Херн. З дальнього флангу нереально закинути, якось не видно оцього, цього кола і дуже важко. І так, просимо знову кидок. Немає двох очок. Лаврінович взагалі десь з аута вибігав. Ірвін. І Вейтерс кидає, не закидає, але на підборі знову ж він. І тридцять шість тридцять п'ять за тридцять три секунди до кінця. І Лаврінович, спокійно, спокійно, треба тягнути, тягнути. Це ж остання чверть. Шаленга, Ехерн, Дроздов, Лаврінович, дев'ять секунд залишається і Дроздов. Кидок! Не закидає, але наш, наш має бути, наш м'яч має бути. Леброн виходить. Звичайно, виходить Леброн. сім секунд. І, звичайно, фол. п'ять секунд. Треба зараз вистрибнути буде Лавріновичу. І Дроздов хотів кинути, але порушує правила Леброн Джеймс. Як ми близькі до фіналу Ен Бі Ей. Три секунди нас відділяє, і зараз Дроздов має, має закинути два очки, і тоді буде все добре.
Але він не закидає. Він не закидає перший штрафний. А другий закидає. <laughs> тридцять сім тридцять п'ять. Тайм-аут. Якщо зараз три, три заб'є, закине Клівленд, це буде так печально. Це буде так печально. Ні, не закидай, не закидай! Не закидай, і все, і ми в фіналі Ен Бі Ей! Будівельник Київ в другому, за другий місяць вже, тільки два місяці пройшло, а ми вже у фіналі Ен Бі Ей. Казка наша продовжується, тридцять сім тридцять п'ять ми виграємо команду Леброна Джеймса. Клівленд Кавалерс таки не зміг нічого протиставити київському клубу. Фінал Ен Бі Ей, друзі, на нашому каналі. Неймовірно. А я хотів тільки вийти в півфінал, в півфінал е, конференції, а вже в фіналі Ен Бі Ей. Це просто казка, казка Ен Бі Ей, казка будівельника на нашому каналі. Поки що вона продовжується. І вже, вже, ну я б не сказав, що все одно. Не все одно, звичайно. Коли ще такий шанс буде м, зіграти у фіналі Ен Бі Ей? Звичайно, треба реалізовувати цей шанс, звичайно, треба вигравати, але більше вимагати від своїх е, баскетболістів я просто не маю права. Фінал Ен Бі Ей в другому вже місяці. Мінард, Мінард е, просто красень, знову він гравець матчу. І дивимось, з ким ми будемо грати у фіналі. У вирішальній грі. Ех, це просто супер, ще не ясно. Денвер та Мемфіс. І давайте, давайте просимулюємо раунд. І це буде Денвер Наггетс. Денвер Наггетс, скільки вони? сто чотири з дев'яноста один вони обіграли Мемфіс Грізліс. І тепер фінальний поєдинок. Це буде Будівельник Київ, Денвер Наггетс. Фінал Ен Бі Ей. Ось так, це буде в наступній серії, тому чекайте її. Запрошуйте друзів, щоб всі бачили, як київський будівельник буде грати. Де ж ви ще можете побачити, що київський будівельник грав у фіналі Ен Бі Ей? Ніде. Ніде. Тому запрошуйте друзів, ставте палець вгору нашим баскетболістам, які просто роблять неймовірне в цьому місяці. І підписуйтесь на канал та коментуйте. Також, також іще раз нагадаю, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. Побачимось у фіналі. На все добре.